Ну що, всім доброго дня! Навіюється зараз ця пісенька, яка була минулого року, що скоро вже буде Пасха. І що, якщо скоро вже буде Пасха, значить, у кожній хаті має бути ковбаска. Тому ми сьогодні проводимо вам для вас майстер-клас по виготовленню домашньої ковбаси, а також де будуть задіяні наші шприци для виготовлення і за допомогою яких ви зможете робити домашню класну ковбасу. Тому що, поїхали, давайте будемо дивитися. Так, вітайте нашого дорогого гостя. Його звати Андрій. Андрій, добрий день. Скільки ви займаєтеся цією прекрасною справою?
Доброго дня. Більше 5 років. Що основне в цій справі? Для хорошої якості домашньої ковбаси потрібно в першу чергу настрій прекрасний, сировину і якісні інструменти.
А де ви можете їх придбати? Один з таких інструментів, звісно ж, в компанії «Луч». Друзі, якщо вам цікаво, що у нас вийшло, тому залишайтеся з нами і ми подивимося на кінцевий результат, що зробили золоті руки прекрасного нашого гостя Андрія.
Ковбаска є домашня, основні інгредієнти – чесник домашній, перчик, сіль і все, і настрій.
О, ну бачите, у нас сьогодні прекрасний мужчина з прекрасним настроєм, це дуже радує, і тому вона буде набагато смачніша. Дивіться, наш пристрій дуже легкий в домашньому використанні. Його можна використовувати як і в промислових виробництвах, так само і для домашнього використання. Він дуже легко складається, а також легко миється, тому що корпус виконаний з нержавіючої сталі. Тут є така підставочка, яка кріпиться до столу, ви зручно можете його кріпити для того, щоб шприц вам не ковзався. Ось, наприклад, наш сьогоднішній гість Андрій дуже легко з ним справився. Як ви побачили, у нас є вертикальний шприц, а також горизонтальний, якими можна легко виготовляти домашні вироби. А також є малесенький мініатюрний ось такий, який має присосочку, і він кріпиться зручно до столу і нікуди він від вас не втече. Ну що ж, друзі, ось результат нашого сьогоднішнього експерименту за допомогою ось цих двох прекрасних агрегатів та широкого асортименту, який представлений у нашому магазині, ви можете отримати таку смакоту на свої великодні свята. Тому обов'язково переходьте до нас на сайт, ознайомлюйтеся з таким асортиментом, а ми зі складом, ну як завжди, ідемо їсти.